Європейська агенція з повернення боргів змінює в дві тисячі двадцять четвертому році свій спосіб захисту при зверненні до суду. А що це за компанія, вам відомо, якщо у вас дуже багато незакритих кредитів у мікрофінансових установах, а у деяких випадках навіть в банках, зазначена факторингова компанія укладає договір відступлення права вимоги і вже як ваш новий кредитор звертається до суду. Якщо раніше з ними ми застосовували теж один із способів захисту, про який я, про який я розповідав в одному з минулих відео, будь ласка, подивіться на каналі, а хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтеся, то в цьому році вони теж змінили свій спосіб, ну а ми, відповідно, свій. Чим це все завершується, поговоримо в цьому відео. Вітаю всіх підписників та глядачів свого каналу, а хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтеся. Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Один із напрямів моєї діяльності є захист інтересів клієнтів у справах щодо банківського кредитування та проблемних кредитів мікрофінансових установ. Посилання на всі мої соціальні мережі, а ще ми відкрили телеграм-канал, посилання на нього є в шапці профілю, там багато чого цікавого теж буде з'являтися, це всіх боржників стосується. Переходьте, підписуйтесь, ну а ми поїхали далі. Ну і нагадую, як завжди, про все, що я розповідаю, я підкреплюю відповідними судовими рішеннями, які теж можливо подивитися в описанні до цього відео. Всі рішення, які я викладаю, ну, відповідно, вони або за моєю особистою участю, в цьому відео буде за моєю особистою участю, або за участю когось із моєї команди. Так, в одній зі справ Європейська агенція з повернення боргів е, звернулася з позовною заявою до суду як новий кредитор, відповідно до договору факторинга щодо компанії «Лініура». У кого багато мікрофінансових установ, всі знають, що це за компанія. Зайняли вони дуже цікавий спосіб захисту. У чому він виражається? Ми всі багато знаємо, що всі мікрофінансові установи надають нам кредитні кошти на банківську карту. Але як це відбувається? Невже ж хтось сидить і безпосередньо щодо кожного кредитування скидує платіжне доручення? Ні. Працює так званий платіжний мерчант. Хто більш досвідчений в сфері ай ті, той розуміє, про що я розмовляю. Тобто ви отримаєте кошти через платіжний мерчант. І в цьому випадку вони зайняли позицію, що виписка з цього ж навіть платіжного мерчанту, який, до речі, вони самі завіряють, є належним доказом отримання клієнтам коштів. Ну, а що стосується самого кредитного договору, зараз вам розповім, яку ми безпосередньо зайняли позицію в цій справі. До речі, вона вже нестандартна, ні ті, які були раніше.
З одного боку, вони стали трохи складніше, з іншого нам розв'язали руки в іншому способі. Так, уважно ознайомившись зі справою, встановивши перші недоліки в доказах, які були безпосередньо надані позивачем до справи, було задіяно наступний спосіб захисту. По-перше за все, було, як я вже завжди розповідаю, було подано одразу відзив на позовну заяву, у якому мною було звернуто увагу на те, що матеріали справи не містять кредитного договору, підписаного в порядку закону про електронну комерцію у визначений законом спосіб. Що це означає? У переважній більшості ви отримали кредит за допомогою не електронного цифрового підпису, а одноразового ідентифікатора. Цей кредитний договір у справі відсутній. Є якийсь та там аркуш паперу, на якому стоїть, начебто, на думку позивача, одноразовий ідентифікатор. Але є маленьке але. Жодного підтвердження, що саме його отримав мій клієнт, немає. Жодного підтвердження, що номер телефону, на який начебто виходив цей ідентифікатор, теж немає. Є таке ще поняття, як суб'єкт електронної комерції. Це те, про що я завжди розповідаю. Це так званий сертифікат, на якому повинно бути написане прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний номер коду платника податків тощо, багато інформації, саме ідентифікації людини. Цих матері... Цих доказів у справі я не побачив. Ну і повертаємося до платіжного мерчанту. Багато мікрофінансових установ використовують так зване розкриття банківської таємниці. Ну, тобто, трохи відвлікаємося від теми. Коли вони звертаються до суду, одночасно з поданням позовної заяви, поданням доказів, на їх думку, у цивільній справі, вони подають клопотання про витребування додаткових доказів, мотивуючи тим, що вони самостійно їх отримати не можуть. А саме інформацію, чи отримував боржник, на їх думку, грошові кошти саме на одну та іншу банківську картку і чи належить вона саме йому. В цьому випадку, якщо так відбувається, це є належним доказом, оскільки банк на виконання ухвали суду з цього приводу надасть інформацію, що банк А через платіжний мерчант Б надав кошти у використання суб'єкту С. Начебто доказ у справі. Але все завершується в цьому випадку на мерчанті.
Банк надасть лише рух до мерчанту, а далі він не надасть. Він надасть перерахування коштів на мерчант. І в цьому напряму цей ланцюжок вже звужується. А інші докази вже отримати неможливо. До того ж, витребування цього доказу підтверджує той факт, що безпосередньо кредитний договір та його істотні умови не відповідають критерію поза розумним сумнівом і не можуть бути використані як письмовий доказ в суді. Все це було закумульовано у процесуальний документ і ще й з додатковими доказами надано до суду. Звісно, Європейська агенція з повернення боргів підготувала відповідь на відзив, написала, що ми всі неправі, вони і первисний кредитор навидавав коштів, необхідно виконувати договір, є свобода договору, всі винні, тільки не вони. І таке теж було враження, що суд не вник взагалі в цю справу. Та без виклику сторін, незважаючи на те, що ми наполягали на тому, щоб розгляд справи відбувався з викликом сторін, виніс судове рішення не на користь мого клієнта, стягнувши всю заборгованість. Але, як всім відомо, що ми робимо, якщо не погоджуємося рішенням суду першої інстанції? Оскаржуємо його в апеляційному порядку. Апеляційний суд – це більш досвідчений суд, справи розглядає він колегіально, надає оцінку безпосередньо рішення суду першої інстанції, і а в цьому випадку апеляційний суд повністю погодився з нашою позицією, скасував рішення суду першої інстанції та Європейській агенції з повернення боргів було відмовлено задоволенні позову в повному обсязі. Ну і як завжди в цьому випадку судове рішення у справах зазначеної категорії набуває чинності з моменту його оголошення. Подальшому оскарженню в касаційному порядку до Верховного суду не підлягає через маленьку ціну позову. І Європейська агенція не отримала в цьому випадку нічого. До речі, окрім того, що я розповів, якщо у вас є бажання зробити це самостійно, будь ласка, обліковуйте це все з посиланням на відповідні норми права. У мене ще було застосовано правові позиції Великої Палати Верховного Суду з цього приводу. Треба знати, які, у який спосіб, яким чином використовувати. Тобто ви повинні розуміти, що кожне ваше слово, воно повинно бути підкріплено певною нормою права. Якщо ви не знаєте, як це робити, будь ласка, звертайтеся, посилання на всі мої контакти є в описанні до цього відео. Будемо захищати права, разом перемога буде за вами.